Привіт. Навряд ви цього очікували, але сьогодні ми відправимось назад у минуле, у мій перший досвід. Сподіваюся, ви мені пробачите. Все одно після попереднього ролику було очікувано побачити розбудову міста із самого початку, то я подумав, що це не буде аж настільки неприйнятно. Та й врешті-решт, чому зоряним війнам можна починати історію з четвертої частини, а мені з другої ні. Буду щиро вдячний за вподобайку, коментар. І ми починаємо. Побудуйте табір поселенців. Ну, добре. Куди його поставити тут? Так. Щось заважає. Тут не поставиш, тут. Не розумію поки що. Так, це якось задалеко. Ну, може, ось тут. Збудуйте лісопильню для видобутку деревини. Так, добре. Вода, житло, транспорт. Ту-ту-ту-ту. Поки що не зрозуміло. Виробництво. О, лісопильня. Так. Лісопильню краще ставити десь поряд з лісом. Так. Ну, нехай тут стоїть добре. І що? Чому ніхто нічого не будує? Так, а що відбувається тут? Триває будівництво. Призупинити. Добре. Ну, хай триває. Так, що далі? Чи потрібні мені ходи якісь? Так. Сидір Марчук. Постачає матеріали для будівництва. Знайти житло. Марія. О, прикол. Це прикол.